Всім привіт! Це вже шосте відео на цю тему, а отже залишилось ще 4. Перед тим як почати, попрошу вас підтримати україномовний контент лайком або коментарем, або підпискою на канал. Але якщо ви зробите це все, для мене це буде як джекпот. Ну добре, перший проект — це Alchemy Pay з токеном ACH. Його можна придбати на таких біржах, як Binance, OKEx, Gate.io та інші. Якщо ви зареєструєтеся по посиланням на ці біржі в описі, ви отримаєте знижки на комісії та різні бонуси. Отже, давайте розберемося, для чого взагалі цей токен потрібен. Якщо дуже простими словами і дуже коротко, то завдяки їхній компанії ви зможете оплачувати в онлайн та офлайн магазинах за допомогою криптовалюти. Давайте перейдемо до них на веб-сайт, і я приблизно покажу, як це працює. Ось, як ви бачите, у них є різні термінали, які є в різних магазинах по всьому світу. Якщо біля магазину є вивіска, що вони приймають оплату через Alchemy Pay, це означає, що ви зможете розплатитись криптовалютою. Або якщо це онлайн, вам потрібно знайти такі сайти, де ви зможете розрахуватися Alchemy Pay, потім вибирайте криптовалюту, яка вам потрібна, і оплачуєте. Але відверто кажучи, це працює дуже погано, як для мене. Тому що візьмемо для прикладу, якась сукня коштує $100. Натомість вам потрібно буде заплатити $106 в криптовалюті. Це невигідно. Ви на рівному місці втрачаєте 6%. Але це невигідно для мене. Інші люди, можливо, думають інакше. Для когось 6% це не також багато. Їм легше заплатити криптовалютою, навіть якщо є комісія 6%. Ну добре, я сказав чисто за свою думку. Можливо, в майбутньому комісії будуть менші. Тепер давайте перейдемо в Twitter. В них багато читачів. Ось ви можете побачити, з якими компаніями співпрацює даний проект. Як ви бачите, їх занадто багато, щоб кожного перечислювати. До речі, забувся сказати цікаву статистику. Цей проект вже працює в 170 країнах з 50 різними валютами, багато фіатних платежних каналів і підтримуються всі криптовалюти. Як ви бачите, в Україні також працює. Тільки я не знаю, в яких точно магазинах. Насправді, ідея, яку вони розвивають, вона дуже цікава. Я хотів би розраховуватися криптовалютою всюди, але я не хочу платити 6% комісії. Гаразд, давайте тепер подивимося на ціну. Була приблизно 0,207 цента. Зараз ціна 2,8 цента. Отже, вона виросла на 288%. Як завжди, я провів лінію по двом найнижчим точкам. Був третій дотик. Я сподіваюся, що буде четвертий дотик. Після цього ціна піде вгору. Якщо це станеться на корекції біткоїна, я буду купувати по 2 цента. Також я очікую збільшення інвестицій на 2000% або в 20 разів. Хочу додати, що Alchemy Pay є лідером в сфері оплати криптовалютою в різних магазинах. Також на даний момент в мене взагалі немає інвестицій в цей проект.
Як я казав раніше, я чекаю корекції. А тепер давайте перейдемо до наступного проекту, і це у нас село. Жартую, село. Давайте подивимося, де можна придбати цю монету. Вона торгується на всіх відомих біржах. Я це зробив на Binance. Посилання на цю біржу я залишу в описі, і також на інші дві, це такі як Bybit і Gate.io. Давайте розберемося, що це за проект. Почнімо з того, що CELO – це блокчейн другого рівня, в принципі, схожий чимось на Binance Smart Chain або на Polygon Network і на інші. Головне використання цієї монети – це оплата комісій за будь-які транзакції всередині блокчейна CELO. Також на їхньому блокчейні є їхній власний криптовалютний долар, криптовалютний євро, криптовалютний реал. Не знаю, що це за реал, напевно, якась ще одна фіатна валюта. Також цей проект проводив свій IDO на платформі CoinList. Це найвідоміша launchpad платформа, яка зареєстрована в США, якщо я не помиляюсь. Тепер давайте перейдемо до них в Twitter. В них майже півмільйона читачів, багато хто за ними слідкує. І ось є одна картинка, яку я знайшов. На ній зображено два графіка. Перший – це ціна, вона виділена зеленим кольором. І як ви бачите, вона йде вниз. Трошечки наверх, але в основному вниз. А синій – це графік активних користувачів на цьому блокчейні. Мені подобаються такі графіки, коли ціна йде вниз, а рівень популяризації росте. Єдине, що хочу сказати, що це доволі такий швидкий блокчейн з дешевими комісіями за транзакції. Давайте тепер подивимося на ціну. Ось графік. Від мінімальних значень ціна виросла на 200%, тобто в 3 рази. В мене взагалі немає інвестицій в цей проект. Я хотів би зробити свою першу покупку приблизно в районі 90 центів, а можливо 85. Але це не суттєва різниця. Я сподіваюся, що біткоін піде трошки на корекцію і ціна прийде до цієї жовтої лінії. Цим самим вона зробить тест цієї найвищої точки і цієї. Після цього я очікую ріст. Максимальне збільшення інвестицій, на які я розраховую, це в 14 разів. Якщо ціна піде ще вище, я, м'яко кажучи, буду в шоці. Ви можете самі проаналізувати цей проект і подумати, інвестувати вам сюди чи ні. Хочу сказати, що таких блокчейнів є багато. Лише в декілька із них я інвестую. CELO попав в цей список. Так як я не знаю, який з них виросте, я диверсифікую свій портфель. А тепер давайте перейдемо до останнього проекту на сьогодні, і це у нас токен UOS. Його можна придбати на таких біржах, як KuCoin, Gate.io та інші. Найкраще це зробити на Gate.io. Отже, давайте розберемося, що це за проект. ULTRA – це публічна платформа і екосистема для ігор і для ігрового контента. Якщо ви знаєте, є така платформа Steam, на якій ви можете купувати та грати ігри, такі як Dota 2 або Counter-Strike Go і тому подібне. Ось ULTRA хоче бути її конкурентом. Тепер давайте перейдемо до них в Twitter.
У них не так вже й багато читачів, лише 100 тисяч. Також нещодавно у них вийшла дорожня карта на 2024 рік. Тут по всім моментам, які стосуються цієї платформи, будуть оновлення. Також у них має вийти в 2024 році ось ця гра Citadel. Ви можете побачити трошечки графіки цієї гри. Чесно кажучи, я думав, що це не гра, а живі люди. Ну добре, давайте тепер подивимося, яка була ціна і яка може бути на можливого конкурента платформи Steam. Мінімальна була 13 центів, зараз 25. Від мінімальних значень вона виросла майже на 100%, тобто вдвічі. Цей проект в мене також не має інвестицій, я хотів би придбати по ціні 21 цент і очікую збільшення інвестицій приблизно в 12 разів. Але це лише в тому випадку, якщо вони не досягнуть успіху, який вони поставили собі в планах. Натомість, якщо їхня платформа буде збирати більше гравців, буде більше запускатися ігор, я буду цей токен тримати ще до більш високих значень. Ну добре, в принципі, все, що я вважав цікавим, я максимально коротко розказав. Якщо вам це відео було цікаве, поставте, будь ласка, лайк та напишіть будь-який коментар. Це допомагає моєму каналу розвиватися та потрапляти в рекомендації. Дякую за перегляд і зустрінемося завтра.